Бачите, щось проводять, не можна дивитись полонених. Прошу вищі сили, скажіть, що заважає повернути наших українців, полонених із військово, із російського полону, і військових, і цивільних, і дітей, і жінок, повернути в Україну. Ну, закрили дорогу. Так, дивіться, іде отут погана карта. Залякування, шантаж. Заперечую, використовують як агресію, як зброю. Це я заперечую повністю. Заперечую, заперечую. Заперечую, перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення, повернення в Україну наших людей, українців із російського полону, військових, цивільних людей. І жінок, і дітей. Прошу вищі сили захисту для них у полоні, одвернути росіян від наших полонених, одвернути всю агресію, всю погану, погане ставлення, всі погрози фізичні, тортури. Перекриваю, перекриваю, одвертаю на віки вічні. Більше рашисти не можуть чіпати наших людей. Прошу захисту у янголів-охоронців, міцного захисту, щоб більше рашисти не могли чіпати людей. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захистити наших людей у рашистському полоні, повернути в Україну негайно і захистити від росіян, від російської агресії, надати всю необхідну допомогу, медичні і умови, покращення умов. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть рашисти тримати людей. Віддають, обмінюють, дуже сильно хочуть обміняти. Буде так, буде так, буде так. Та буде все сказане, здійснено. І так буде.
Так, наступне питання. Які перешкоди, що заважає проводити масові бунти по всій Росії, щоб вони бунтували, скидали владу? В всіх містечках, містах Росії скидають владу Путіна. Щось таке буде відбуватися в Росії. Це можуть бути молоді люди, росіяни молоді. Але там так швидко це придушать саме військовими. Можливо, от і навіть це буде задіяні військові із, з території от окупованої, виведуть таку частину а, такої армії. Так, тут треба заперечую, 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 заперечую. Ой, не працює більше пропаганда рашистська. Заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую, заперечую, заперечую. Більше не можуть росіяни тримати спокій, виходять на мітинги, на бунти, зносять владу у Раши... у Росії. Буде так. Заперечую, всі рашисти в Росії збираються і скидають владу Путіна. Буде так, буде так, буде так. Припиняють його діяльність, скидають, припиняють війну. Більше рашисти не хочуть йти на війну. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть вищі сили вигнати Путіна із влади. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти терпіти Путіна, виходять, бунтують, скидають його. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть скинути владу Путіна по всій Росії. Розпочинаються бунти. Буде так, буде так, буде так. Повністю скидається вся влада по всій Росії. Більше Путін не може брати. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Наступне питання. Які є перешкоди для розпаду Росії на маленькі держави? Щоб Росія розпалася на маленькі держави. Чи є якісь перешкоди? Скажіть, вищі сили. Ну, тут смерть Росії виходить. І е, так виходить, що люди будуть рятуватися. Дійсно, воно може спочатку на три частини такі розколоться, а тоді ці частини будуть розпадатися. Щось мені загалом виходить вісім держав. Ну, так. Ну, це так, хорошо. Хорошо. Це я заперечую, весь негатив убираю. Немає більше жодної перешкоди. Не тримається Росія більше кучі, розпадається. Більше не можуть держави, заперечую, викриваю всю пропаганду. Всі країни. Ой, більше не можуть триматися в Російській Федерації, дуже хочуть вийти. Так, ніхто не боїться. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую. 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 Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розпад Росії, на держави. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть країни триматися в Російській Федерації, виходять. Розпадається Росія. Буде так, буде так, буде так. Немає жодної причини для того, щоб не трималися. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Ніхто Росію більше не спасе, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть розпастися Росії на маленькі держави. Буде так, буде так, буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає російським військовим піти на Росію, розвернути зброю і піти на Росію, на Путіна. Вийти з України, піти на Росію, на Путіна. Угу. Флот уже готов піти на Путіна. Так, так. У них вже чаша повна у російських військових. Тут так. Це я заперечую повністю весь. М-м, заперечую, заперечую всю дію, мороки знімаю, привороти знімаю. Більше російські військові не люблять Путіна. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Заперечую страха, більше немає в них страху перед Путіним, більше немає. Ніхто його не боїться. Відкриваю всі шляхи для походу російським військовим на Путіна, на тих, хто надав їм накази воювати. Перекриваю, на тих, хто послав їх, збирав, хто дав наказ. Розвертають зброю військові Росії і йдуть на Росію, на Путіна, і там воюють, убивають, стріляють, обстрілюють. Усі, хто давав накази, хто командував наступати на Україну, все назад їм повертають російські військові. Перекриваю, перекриваю. Більше їм немає що тут робити. Дуже хочеться їм в Росії назад на Путіна піти війною. Буде так, буде так, буде так. Знімаю всі мороки, привороти із російських військових, викриваю всю пропаганду.
Відправляю їх на Путіна, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть розвернути рашистів на Путіна. Виходять із України і йдуть зі зброєю, з технікою на Путіна воювати проти нього. Буде так, буде так, буде так. Та буде знищено Путіна, його ж військовими. Буде так. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, беріть рашистів із нашої землі. Вищі сили. Буде так. Дякую за увагу.